Пару років назад всі чули тільки про якийсь біткоїн, а тут уже кожен третій шарить за Layer Zero та Binance. І часто чую одну громку фразу: на крипті без денег немає що робити. Ну, в принципі, і да, і нет. Ну я тут якби ціле відео записую, так що є що сказати. Раніше, як і всі, я казав, що без вкладень заробити не можна, але є поправка. Заробити то можна, але це залежить від того, як ти проаналізуєш проект, бо в більшості випадків він тобі нічого не насипле. А якщо важко або впадло розбирати івенти, то можеш залетіти в мій Т Г канал, де я кидаю темки, в які я сам заходжу. Як завжди, ссылка в описі. З вкладеннями профіт, понятне діло, буде більший, але там буде і більший мінус. Так сказати, чим більший ризик, тим більший профіт. Але мені, дурбелику, це в голову вбити було дуже важко, і я тільки недавно це осознав, бо більшинство денег я просто відкладав в долари. Добре, що не в гривні, фінансова грамотність хоч якась то є. Тому в цьому відео я розкажу, чи можна щось заробити, чи є якісь подказки, що більше везло, і чи я хоч щось забрав з цих халявних проєктів. Як заробити без вкладень. По-любому ви підписані на канали, де ребята кидають гайди на різні проекти по крипті, по типу підпишись там, постав лайк тут, скачай щось десь. І от головна проблема цих проєктів, що більшинство просто не насипле. От перша і сама головна проблема халяви. Ти не знаєш, який точно проект насипле і хоча б трохи покормить. Але є невеличка подказка, яку я останнім часом використовую. Це Binance. Їхній проект Binance Labs інвестує в різні стартапи по крипті, і якщо ти бачиш, що проект має інвестиції від них, то ймовірність того, що вони роздадуть дроп, а не заскамляться, набагато більший. І зазвичай монетку потім кидають на біржу, від чого шанс, що вона виросте, дуже високий. Так вийшло з одним проектом, після якого я й вирішив записати це відео. І взагалі повернув віру, що на криптохаляві можна щось заробити і навіть хороші деньги. AltLayer. Я про нього розказував ще в травні минулого року, тому не сильно приділив увагу, коли я проходив цей тестнет. Знав би, що ця ляля роздасть стільки, я би весь Бердичів наняв, щоб мені попроходили по десятку аккаунтів. По факту тестнет заключався в підключенні тестової мережі і прогнати пару транзакцій своїми тестовими монетками. В принципі, більшість проєктів мають похожий характер, той же Scroll, ConsenSys і так далі. Звичайно, там було більше активностей, але щоб з безкоштовних це все. Понятне діло, я про нього забув, бо це було півроку назад. І пройшов чисто на одному аккаунті своєму основному, так сказати, на антифомо. І що я можу сказати? Тепер я усі активності буду проходити на всій своїй фермі з десятку аккаунтів. Ця сволоч недавно про себе заявила, що нарешті випускає токен і буде торгуватись на Binance. І тут я згадав, що колись я його проходив. Спочатку почав питати в знайомих, хто більше шарить в крипті, чи зможу я підходити під критерії, пройшовши одну халявну активність, за яку дали N F T-шку, що я був учасником тестнету. Але ніхто не знав і всі просто сказали чекати нової інфи. Далі через пару днів я листаю сторінку і бачу від самого Binance, що лістинг цієї монети буде через дві години, тобто вже десь можна забрати цю монету. Найшов сайт, де можна перевірити, чи я хоч щось зароблю з цього, і бам, ваш гаманець має право забрати двісті монет. Зараз це дев'яносто доларів, але я телепень продав за п'ятдесят п'ять. Ну ладно, все одно плюс. Даже з врахуванням комісій. Спочатку я думав взагалі їх не забирати, бо як же кусалася комісія в ефірі. Но потім мене ребята вмовили і сказали, що дроп може бути непоганий і треба пробувати. Тому я купляю на Binance ефіра на тридцять доларів, ну щоб запасом було, бо раз так я заморозив тисячу доларів і не міг вивести. І кидаю на гаманець. Далі був процес клейму. Або треба якнайраніше забрати монетки, поки ціна на газ мала, або вже якнайпізніше, поки ребята вже остинуть. Ну коли ажіотаж впаде, і можна забрати за меншу комісію. Поки я оце купляю ефір, то комісія виросла з дев'яти до дванадцяти доларів. І вийшло забрати моїх двісті монеток.
Далі ще плюс комісія за перевод на біржу, там десь около шести-семи доларів. І осталось чекати лістинг. Тоді він якраз був на дванадцять годин і лишалось хвилин двадцять до старту. І головний момент. Залишилось пару секунд до лістингу. І я поставив музичку, ну, щоб деньги водились, так сказати. І бачу, ціна нуль двадцять п'ять за монету. В принципі, нормально, вже не мінус, но я надіявся там долар два за монету. Але будемо реалістами, і я його продав одразу на старті по нуль двадцять сім, бо думав, це пік і далі хомячки злілють вниз. Що так і було. На началі. Потім ціна різко полетіла вверх і зараз він стоїть нуль чотири. В принципі, я міг продати не за п'ятдесят п'ять, а за условних дев'яносто. Ну ладно, все равно плюс. І головне, що це халява. Глянуть скріншоти ребят, які серйозно віднеслись до цього проекту, то можна було побачити суму в тридцять п'ять тисяч доларів, сорок тисяч доларів. І ти там це дивишся, і ти розумієш, що якщо взяти якусь ферму і забрати трошки більше часу, то можна отримати такі самі суми з халявних проектів. А вже потім можна заходити в інші проекти, але вже з вкладенням, де профіт буде набагато більший. Тому я вертаюсь в крипту, і я тепер буду говорити не лише про обичні темки, а ще й про те, які я проходжу проекти. Уже, до речі, закинув похожий проект в канал, ще паралельно шість-сім аналогічних проектів, но їх я вже буду проходити прям серйозно на всі десять аккаунтів. Окей, звучить класно, залутали на халяву, але є одна проблема. Повезло забрати дроп в одному з десяти проектів. І добре, що я вспомнив про нього, бо я гарантую, що по-любому лежить якийсь проект, якісь монетки, які я не забрав, бо я просто забув стежити за цим проектом. Тому кожну активність я тепер записую, ну мало ли. Також головне проходити усі аспекти тестнету, бо вже були моменти, коли я прогнав на шість гаманців тестнет від Bybit, і я забув пройти малесенький критерій, який був дуже важливий. І через це мене побрили на всі шість аккаунтів, хоча я бачив, ребята забрали то шість доларів, то навіть шістсот доларів на один гаманець. А чого мені було впадло пройти ту активність, бо там треба було трошки потратити на комісії, ну там пару копійок. Ну я думав і так насипять, но як бачимо, мене побрили. Тому краще додатково шукати інфу про тестнет, бо буває, що не все розпишуть. Тому всі ці халяви для старту це ідеально, щоб накопичити капітал та лізти більші проекти, бо глянути останнє відео Ростіка, де він тратить сорок тисяч доларів на одній комісії, то з якихось школьних обідів ти будеш дуже довго відкладувати, якщо, звісно, получиться. Тому думаю, дроп не буду виводити фіат, а реінвестую в інші криптопроекти. І якраз начну розкачувати портфель. Якраз скоро має вийти довгожданий токен Layer Zero, і, наверное, я заодно запишу відео на крипті, як можна заробити з вкладеннями. Бо це єдиний проект, в який я прям потратився і виділив дуже багато свого часу. І вже в першій половині двадцять четвертого року обіцяють випустити токен, ну і, понятне діло, на торги. І скоріше всього вже тоді буде видно, кому і скільки достанеться дроп. А поки воркаємо і ждемо мільйони. В итоге в червні скажу, що снапшот був у двадцятому році, ніхто нічого не взяв, всіх побрили. Ну, коротше, як завжди.